Привіт! І сьогодні ми з вами розберемо, як же все-таки отримати дроп від телеграм-бота BLUM. Вже досить давно ми його відпрацьовуємо та чекаємо від нього дроп. І нарешті на цьому тижні команда все-таки викатила критерії, по яких вона цей дроп і планує нам видавати. Першим таким важливим критерієм є наявність мінімум двох рефералів. Тому зараз швиденько запрошуємо своїх друзів, знайомих, родичів, можливо, навіть комусь доведеться домовлятися з сусідами для того, щоб закрити ці два реферали, але це потрібно все-таки зробити, якщо до сих пір у вас цих рефералів немає. На другому місці такі важливі критерії, як наявність мінімум ста тисяч блюм-поінтів. Це саме ті поінти, які ми отримали, граючи в ігри через тікети, де ми виконували різного роду соціальні завдання та проходили квізи, і де ми з вами заходили в бота кожного дня та робили чекін. І на третьому місці такий досить важливий вагомий критерій – це наявність мінімум сімсот п'ятдесят меме-поінтів. Ці поінти можна заробити, створивши свій мем-токен та проторгувавши його, та проторгувавши через їхнього офіційного бота в телеграм-каналі. Саме тому в цьому відео ми з вами і зібралися, щоб розібрати, як все-таки ці мем-поінти можна буде заробити, для того, щоб закрити всі критерії і отримати дроп від телеграм-бота BLUM. А вам ще раз нагадаю, що мене звати Віталій, і ви на каналі команди GGROUP. Отже, переходимо з вами в Telegram та відкриваємо BLUM. Трошки збільшу я зараз його на весь екран, щоб вам було <clears throat> зручніше видно. І бачимо, що в мене є на рахунку чотириста тридцять дев'ять тисяч блюмпойнтів, які я регулярно збирав протягом всього цього часу, але я не маю мемпоінтів, які ми зараз і будемо з вами заробляти. Для цього, як я говорив, потрібно створити мем-токен та потрібно, е, цей токен проторгувати та проторгувати інші токени, е, меме в їхньому боті. Е, натискаємо на кнопку «Торгуй, зарабатывай» та переходимо сюди. Нам потрібно запустити свій токен з мемепадом. Переходимо на мемепад і бачимо, що стандартне для нас, е, вікно створення токена, де потрібно ввести його ім'я. Наприклад, давайте зробимо ось так. Зробимо для нього тікер. Додамо до нього картинку. Ну, ось, наприклад, таку. І зробимо для нього, е, якийсь, придумаємо опис. Наприклад, just for crypto, just for crypto fun. Just for crypto fun. Натискаємо продовжити. Також можна ще додати сюди банер, але він не є обов'язковим. Можна додати соціальні мережі, але не рекомендуємо це робити, адже, е, всі бажаючі, які будуть в цьому боті торгувати, захочуть купити ваш токен, вони будуть заходити в ваші соціальні мережі, задавати без, безліч безглуздих питань, тому це нам не потрібно, цей пункт ми пропускаємо. Натискаємо далі продовжити.
І вводимо, на яку суму я хочу отримати цього токена. На мінімум можна ввести це нуль цілих одна десята тонн. Натискаємо огляд. Все, як ми бачимо, ми його створили, і зараз наступним кроком нам потрібно його запустити, заплативши при цьому загальну суму в нуль цілих сім десятих тона. Натискаємо «Запустить» і підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці. Підтверджуємо. Це, як ви бачите, буде близько двох цілих тридцяти двох, двох доларів тридцяти центів. І чекаємо, допоки наш мемкоін запуститься. Після того нам потрібно буде його продати і перейти вже до наступного етапу, етапу, тобто торгувати в їхньому боті для того, щоб отримати ще більшу кількість поінтів. Адже за створення свого мем-, мемкоїна і запуска, і запуск його на їхній платформі ми отримуємо мінімум п'ятсот. А як я говорив уже раніше, нам потрібно мати мінімум сімсот п'ятдесят меме-поінтів, тому потрібно виконати ще інші діями. Все, як ми бачимо, наш токен створився і можемо його продавати. Натискаємо на продати, вп-, вписуємо кількість цих токенів і натискаємо продати. Знову ж таки, підтверджуємо транзакцію, це вже досить вона дешева, всього в двадцять центів, нуль цілих нуль шість десятих тона. І повертаємося назад. Чекаємо, допоки транзакція пройде і продасться наш мемкоін, який ми щойно створили. І можна буде перевірити, яку кількість поінтів, мемпоінтів нам вже нарахувало в бота. Відразу має нарахувати мінімум п'ятсот, мінімум п'ятсот мемпоінтів. Потрібно почекати. Все, як бачимо, свої токени ми продали. Відразу пішла свічка вниз. Все успішно. Як бачимо, що вони успішно продані. Можна повернутися в попереднє меню на головну сторінку і перевірити, що наразі мені вже нарахувало п'ятсот мемпоінтів. Е, наступним кроком потрібно проторгувати, е, різні, інші різні меми на, через їхнього бота. Знову ж таки, заходимо в це меню «Торгуй, заробляй», пролистаємо до кінця і бачимо розділ «Торгуй з трейдинг-ботом». Переходимо в нього і нас перекине ось в такого бота. В цьому боту вам спершу потрібно буде, е, створити свій гаманець, тобто він не потрібно ні підключати свій TonSpace, ні нічого імпортувати, под-, будемо використовувати той гаманець, який вже є в них в наявності. Тобто нам буде створено гаманець мережі Solana та гаманець мережі Ton. Трохи по-іншому у вас спершу це вікно буде виглядати, адже тут цей гаманець в мене вже був створений. Як ми бачимо, бот показує, що в мене на рахунку в їхньому внутрішньому гаманці вже п'ять тонів. Його можна поповнити безпосередньо напряму з біржі або перевести ці тони з вашого е, з вашого TonSpace. Нам потрібно е, зробити торги мінімум на десять доларів, тобто це десь три цілих три десятих тона. Я закинув п'ять, аби трохи більшу суму мати, щоб е, більший об'єм набити для цього, для цих торгів. Але потрібно мати мінімум десять доларів. Як ми бачимо, зараз в мене баланс п'ятсот мем-поінтів вже є, але я буду отримати сімсот п'ятдесят за кожні десять доларів в кожному трейді. Тобто, якщо я куплю цей мем-токен, це буде один трейд, якщо я його продам, це буде другий трейд, і ми отримуємо вже півтори тисячі мем-поінтів і будемо мати в цілому дві тисячі мем-поінтів. Тобто цього вже буде досить достатньо для того, щоб закрити критерії для отримання дропу. Отже, як ми дійшли до цього моменту, поповнили наш гаманець, натискаємо на кнопку «Купити-продати». Купіть, продать. Вибираємо списки токенів. І нам потрібно мати токени мережі TON, тобто BLUM Hot. Не BLUM New, а BLUM Hot. Це токени вже досить давнішні, в них менша волатильність і простіше буде їх швидко купити, швидше продати, адже бот може е, час від часу підвисати, аби не втратити свої кошти, а зробити швидкий трейд. Натискаємо BLUM Hot. Тут ми в цьому розділі нам дало чотири види, чотири різних токени, які ми з вами можемо купити або продати. Ми будемо купувати та продавати токен Dark. Нажимаємо на токен Dark. І тут нам показало всю інформацію стосовно цього токена. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно вибрати суму, на яку ми хочемо купити, та змінити сліпаж для того, щоб швидко і, е, швидко і плавно пройшла наша транзакція. Зараз в мене ці параметри вже виставлені, але я покажу, де це зробити. Налаштовуємо наш сліпаж на два відсотки, не більше, адже по замовчуванню там буде більша сума стояти. Вибираємо два, натискаємо Enter. І налаштовуємо суму покупки. три і три тони в мене стоїть, але я ще раз впишу її. Все. І після цього натискаємо кнопку «Обновити». Все, інформація обновилася. Бачимо параметри нашого трейда. Мінімальна сума покупки три і три тона. При сліпажі в два відсотки мені буде куплено двісті п'ятдесят шість тисяч е, токенів Dark на десять дев'яносто чотири долара. Натискаємо «Купити». І чекаємо, допоки наш запит опрацюється і пройде наша транзакція. Після того так же саме швидко нам потрібно буде його продати. Чекаємо повністю підтвердження. Бачимо, зверху вже підтвердилось, але ще треба очікувати інформацію повного завершення цього трейду. Як я говорив раніше, бот може трошки підвисати, трохи довго опрацьовувати ці всі запити та транзакції, але потрібно дочекатися, щоб отримати ці поінти. Все, як бачимо, наш трейд завершено і відразу натискаємо «Продати ці токени». Знову ж таки, змінюємо сліпаж на два відсотки. Максимальну суму продажу ми будемо використовувати, натискаємо «Обновити» та натискаємо «Продати». І чекаємо, допоки пройде опрацювання нашого запиту, нашої транзакції, і всі наші токени будуть продані.
Тут у нас вже підтверджено. Чекаємо повноцінну всю інформацію. І потім перейдемо назад до нашого Blum для того, щоб перевірити, скільки поінтів ми за це отримали. Чекаємо завершення інформації. Якщо бот в цей час зависав, завис, ви можете обновити свій, свого бота або обновити інформацію стосовно мем-токена для того, щоб швидше, е, швидше вам цю інформацію показали. Як ви бачите, я проторгував зараз в мінус, е, нуль цілих вісім сотих відсотка. Це нормально, не лякайтеся, може бути як мінус, так і плюс, але головне швиденько його купити та швиденько його продати для того, щоб не спіймати волатильність, е, його ціни. Е, натискаємо на три риски, натискаємо старт. І можемо бачити, що нам відразу вже дало інформацію, що е, мій ем пе баланс вже дві тисячі мем-поінтів. Це можемо перевірити, зайшовши в основного бота Blum. Трошки зві-, збільшу я його ще раз на весь екран. Як ми бачимо, нам вже нарахувало дві тисячі мем-поінтів, тобто ми вже маємо мінімальну кількість для того, щоб, е, закрити всі критерії на отримання дропу. Також, коли ми зайдемо в розділ дохід або Earn, англійською мовою, можливо, у вас буде написано, дивлячись, на якою мовою у вас цей бот. Вибираємо розділ On-Chain. І тут ми можемо зараз забрати ще три тисячі мемпоінтів для того, щоб ми зробили трейд, е, токена в їхньому боті. Забираємо. І на фіналі ми маємо вже п'ять тисяч мемпоінтів. Отже, всі три критерії в мене виконані. Я маю п'ять тисяч мемпоінтів при, при мінімальному порозі це сімсот п'ятдесят. Я маю чотириста тридцять дев'ять тисяч блюмпоінтів при мінімальному порозі в сто тисяч. І я маю мінімум двох рефералів. Я маю дещо більше, але мінімум два реферали в мене також критерії закриті. Тому зараз я спокійно, е, зараз я буду спокійно вже очікувати дропа від цього проєкту. Будемо очікувати снапшотів, Т Г Е, лістінгів, дивлячись, яким шляхом команда піде, як вони будуть свій дроп розподіляти. Ми його очікуємо, ми до нього готові. Дякую вам за перегляд. Маю надію, що це відео було для вас інформативне. Кожен із вас, з вас ці дії зараз, е, проробить для того, щоб закрити всі критерії і отримати дроп від такого проекту, як BLUM. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на наш Telegram канал, залишайте ваші коментарі. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня.